Вітаю! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія RX на цоколь HB3 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Потужність заявлена 40 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних яскравих світлодіодів. Лампа практично повністю металева, крім посадочного цоколю, він з пластику. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз одну з ламп ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує дана лампа. Потужний світловий потік, яскраве світло. Колірна температура 6000 Кельвін, бачимо білий колір світла. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.